Так, всім вітання. Слава Україні. Так, знімаю вже другий раз, бо дружина за дверами кішку матюкала. Так, ну добре. На днях проводили забій свинки. Робимо ковбаски. Це у нас буде дрогобицька, більше на кшталт дрогобицької. Чому? Тому що використовую я задню частину. Е, кмин. Кмин я кидаю один грам на кілограм, по Д С Т У два грама. Але покупцям більше подобається один. Так, уже вивчив своїх покупців, роблю так. Цукор два грама на кілограм, кмин один грам на кілограм, часник два грама на кілограм, це сушений, якщо свіжий, то сім грам, але скажу, що ця ковбаса краще з сушеним часничком. Перець чорний мелений два грама на кілограм, перець духмяний один грам на кілограм. Також тут у нас підморожується ще м'ясо. Там десять кілограм на Дрогобицьку, тут вісім кілограм. Так, тут вісім кілограм, це буде сервелат. Тут сім кілограм, це буде домашня мелена в кільцях натуральної оболонки. Ось цю, цю ковбасу краще свіжим часником. Дрогобицьку роблю з сушеним. Так, що я сюди додаю ще? сто грам води на кілограм. Тобто зараз вода обов'язково охолоджена. Я додаю заморожену, зараз немає, не встигла вона примерзнути. Проте холодна, доволі холодна. Так, ще трошечки. Так, вмикаємо. Зараз нехай перемелює, сходимо в теплицю, глянемо, що там. Так, поки воно там перемішується, пограємося тут трішки. Так, тут ми посіяли перець, ніяк не можемо накрити. Вітер дує другий день, на ніч не стихав. Ну, сьогодні буде, не буде, треба накривати. Тут картопля, вже два тижні, як посаджена, молода, не, рання. Так, тут рання капуста, в кінці там трохи зелені, петрушка, укроп. Далі у нас томати, один сорт, десь записано, вже забув. І там два сорти. Знаю, Волгоградський, тут Ріо Фуего. Так, зайдемо в тепличку.
Тут редисочка. Вже раз вона трошки прополювалася, проте вже бур'янці підростають. А, звичайно, з звичайного магазину не купували дорогу, так як для себе, та й небагато. Тут капуста пекінська. Ну, капустка тут гарненька, подобається мені. Тут три рядочка яморі. Хто бачив, я вже знімав, розповідав про неї. Тут решта білко. Тут трошечки ранньої капусти. Вона була в мене в розсаді, витягнулася дуже сильно. Багато посохло. Проте те, яка не посохла, висадив. Ну, я дивлюсь, що буде. Діло буде ось така гарненька. Та трохи впала і підгорнемо, а так гарненька. Ось, ось. Тут у нас живуть мухи. Жартую, тут у нас огірочки. Мухи то таке. Полетіло. Уже є цвіт. Так, це треба пообривати. Тут нижній листочок теж приберемо. Так, прибрали. Ну, я на камеру робити не буду. Не дуже зручно, щоб не зіпсувати огірочок. Ось тут заквітне, ось там заквітнув. Так, ось тут цей самий перший заквітнув. Проте я глянув на саму рослинку. Тут немає точки росту. Я не знаю. Перший раз таке бачу. Вона викинула тут вже пасинки. Будемо вести з пасинка точку росту. Це кібрія огірочки. Тут у нас гірші трішечки. Я показував раніше. Проте тримаються. Раніше вони взагалі були страшні. Тут Мірабел і Арістан. Ці ми попідв'язували вже, які більші. Тут ниточки повішали, ще не підв'язували. Ще ранувато. М-м- Бачу, що томати треба пролити. Все треба попідливати. Вже який день. Вчора не підлив, не підливав, позавчора не пам'ятаю. Можливо, це вже три дні. Ну так, тут уже сухо.
Тут у нас перчики ось такі. Ну, земля вже суха. Ну, ми вже три дні свинкою пораємося, так як переробляємо на ковбаси, на копчення. Сьогодні обов'язково треба і сюди прийти. Вон там огірочки вже посходили. Вже практично всі. Може, якісь два, два бачу, що не сходять. А там всі. Тут квіти, це кабачок. Кабачок. А, треба трошки добрив дати. Та вже, вже, мабуть, не буду давати добриво, вже висаджу. Тому що вже, ну, вже два справжніх. Другий вийшов справжній листочок. Ось це, цей кабачок сходив на підвіконні. Видно, що потягнувся. Цей теж на підвіконні. А ось ці ось тут уже сходили в теплички. Приземистий такий маленький ось цей. Тут бачу, що не зійшло, і цей не зійшов. Нічого, викинемо. Ну, вже час висаджувати. Ось такі огір... Фу, огірочки, томати. Ось ці, ці були забраковані. М-м- зараз мені прямо соромно перед ними. Ось такі гарненькі. Не знаю, можливо, навіть краще, ніж ці. Так, ну по сортах я поки не скажу. Тут підписано. Троєчка, трійка. Ну тут гібридні, всі гібридні. Тут, здається, чотири. Зараз глянемо, можливо, навіть п'ять. А ну що тут, ну двієчка. Ну чотири точно гібрида. Не побагато, там по п'ять, по десять насінин. один, два, три. три на чотири. дванадцять. Тут один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. двадцять вісім. сорок штук. Ну так, чотири гібрида по десять штук. Це у нас настурція. Ось листочки треба пообрізати, пообривати. Земелька теж висохла. М. Ну ось так, не встигаємо. Ну, та гарненькі, там гарненькі. Нічого. Зараз підемо до ковбаски, що там вже перемололи, до фаршу точніше. Вже, мабуть, будемо вимикати. Та наб'ємо ковбаски, поставимо готуватися, та прийдемо сюди поливати.
Так, ось такий процес у нас тут. Це вже пройшло десять хвилин. Ну, я думаю, достатньо вже. Ну, зараз телефон вимкнеться. Так, ось такий результат. Там кров'яночка лежить. Це ось Дрогобицька. Тут сервелат і домашня в кільцях часникова. Це виніс в магазинчик дружині. Кого може цікавить, пишіть. Відправляємо новою поштою. Там сальце. Копчення буде через кілька днів, замочується. Потім покажу все. Так, ну на цьому все. Всім пока, всім добра, Україні перемоги.